Всім доброго дня. Поки Наташа займається помідорами, я зварила їсти і прийшла, хочу обірвати оці сливочки, поки тут ще холодок, щоб не жарко було. Вони простенькі, кістки не відстають, але компот якийсь буде. Оце все, що в нас вродило. Ні черешні, ні вишні, ні яблучка, ні одного, ні абрикоски, нічого. Малинки трошки вродило. Так що зараз обірву, ще одна сливка була, але вона облетіла вже, багато червивих, ці наче добрі. А солодкі.
Вітання всім глядачам каналу Будні Бабусі. Хочу подякувати за те, що ви нас дивитеся, за ваші коментарі. І ось як в одному із відео, там, де ми просто сказали, що закривала кетчуп, було багато питань: дайте рецепта. Ну, одному коментарі я відписала, але дуже багато друкувати. Тому сьогодні вирішила вам зняти. Я вже, мабуть, показувала минулого року, здається, але багато додається нових підписників. Тому, ну, мені не важко зняти ще раз. Закриваю я по рецепту із колись такі були книжечки "Люблю готовить" вони звалися. І там я знайшла цей рецепт і вже багато років по ньому закриваю. Так що в мене є помидори. Ну, це, звичайно, не всі, там ще є їх багатенько. Ну, в общем, мию, буду нарізати сюди в мисочки. Тут у мене наготована вже соковижималка. Зараз Ігор вчепить шуруповерта, щоб не крутити руками. І все це діло будемо молоти. Далі покажу. Так, у нас процес іде. Я кришу. Ось вже взяла ще одне відеречко, набрала. Ось так кришу в довільній формі, якби пролазило у соковижималку. А Ігор крутить. В общем, я не вспіваю нарізати. Ну, нам потрібна оця повна кастрюлька. Вона відрова, ну, 10-літрова. Тож, работаємо далі. Так, ось так повна кастрюлька. І ще треба буде десь закипіти. І односимо. Беремо наступну, бо помідори ще є. Так, томат перекрутили, помідорки. І вони вже в мене закипають. Тут майже закипає, а тут вже починає булькати. Тепер я звідси надберу 1 літру цього соку. Стараюся тако брати трішки, бачите, гуще підходить до гори, а я так стараюся набирати ось таке трошки рідше.
Сюди в окрему кастрюльку, у мене їх дві, так як і дві великі каструлі. І зараз по одній літрі з кожної каструльки надберу, і вона буде в мене вихолодати, поки основна маса буде варитися. Так, сік відібрала, він у мене буде холонути. Тут, ось, бачите, менше стало в каструльках. Навіщо ж я його відбираю? Потім ми в цьому вихоловшому сокові будемо додавати туди борошно і так будемо загущувати наш кетчуп. Якщо вам не подобається борошно або крохмаль, хто як хоче, ви не хочете таким загущувати, то можна просто збирати рідину, так як коли ви варюєте на томат, або з кастрюлі через сито, або підвішувати, і потім вже орієнтуватись на ту суміш і додати спеції. Нам подобається з мукою, байдужим, нічого поганого не бачу в цьому, тому так роблю і так варю. Тож це холоне, а в каструлі будемо додавати зараз наші спеції. Саме головне для кетчупа – це, мабуть, приправки. Що ми будемо кидати? На цю нашу каструльку одну томатного соку ми кладемо 5 столових ложок солі. Ось тут я набрала. І відправляємо їх у кастрюльку. Потім нам потрібно 1 кілограм цукру. Здається, що багато, але на смак це дуже добре. Правда, якщо у вас солодкі дуже помидорки, то можна і трішки менше. Ну, тут же, знаєте, приправи – це смак кожного, кому що подобається. Далі, ось я тут змішала вже все в мисочці. Нам потрібно 2 столові ложки коріандру. Ну, в мене виходить якраз отака от пачечка. Тут 2 повних столових ложки, тут на 20 грам. Потім 1 столова ложка чорного меленого перцю і 1 столова ложка перцю чилі. Ну, там пишеться просто червоний перець. Ну, я, наприклад, зараз не знаходжу, як колись такий був чорний, писало червоний, а знайшла ось такий чилі, і минулого разу з ним закривала, то такий пікантно-гостренький смак виходить. Якщо хтось любить гостріше, то можете додати більше. Тоді 1 чайна ложка кориці і 15 бубочок гвоздики. Була я молола одне время, але зараз кидаю цілі і вони не заважають. Як десь попадаються в кетчупі, просто їх відкинули та й все. Можете перемолоти. Тож беремо ці приправки і теж відправляємо все сюди.
І залишається нам додати ось таку головку часнику одну. Так само, за бажанням можете більше, менше. Я зараз бистренько його чистю і давлю в наш сік, наш кетчуп. Так, часничок уже вдушила. І все. Тепер залишаю уварюватися це на невеликому вогні, щоб воно ж не вилітало з каструлі, на 2 годинки. А сюди зараз буду додавати теж все те саме. Бачите, навіть трішки колір змінився після того, як додали спеції і цукор. Так що варимо 2 годинки, а потім зустрінемось і розкажу, що далі. 2 годинки промайнуло, ось такий насичений колір, трішки уварилося, зменшилася маса. Тож пора нам додавати муку і загущувати, бо зараз, бачите, воно ріденьке. Для мене теж промайнули ці 2 години непомітно, тому що я паралельно закриваю ще томатний сік. Поставила невелику каструльку і ось уже баночки закатані. Так, ось я набрала тут одна склянка, ось така у мене скляночка. І додаю ще одну склянку. І це будемо висипати на одну порцію. Перемішую я таким венчиком від блендера, щоб не було комочків. Нам потрібно це все гарно вимішати. Одною рукою незручно, вимішаю, включусь. Так, ось таке от вийшла маса. І тепер ми її будемо відправляти наш кетчуп. Буду поки по одній каструльці, а тут трошки пізніше залию, бо не встигну, боюся, щоб не прихватило. Так тоненькою стараємося, щоб не було комочків. Гарно розмішую зразу. Сподіваюсь, камера не запотіла. І вже коли колотиш ложкою, вже прямо чути, як воно гусне. Коли гаряче, воно ще вдає, що трошки рідковате, але вихолодає і тоді гарна консистенція.
Так, начебто комочків немає, все гарно перемішалося. Тепер потрібно зачекати, щоб воно закипіло. Вогню не додаю, щоб не прихватило дно. Так помаленьку, щоб воно закипіло. І будемо розкладати по баночках. Баночки я заздалегідь помила, простерилізувала. Ось такі. Я вишукую такі під єврокришку, щоб таких менше йшло мені. То кетчуп стараюсь закривати такі. Минулого разу я, закриваючи в такі баночки вузенькі, трішки обпекла руку. Тому що, ну, важко попасти, так сказати. В мене є насадка така на банку. Це я сік ось наливала та й замурзала вже в томат. Ось така вона. Але на ту баночку вона стає якраз по горлишку і зсовується, і трішки обпекає руки. Тож я придумала такий лайфхак, не знаю. Думаю, що пройде. Горлишко, обрізала бутилку, буду пробувати заливати. Якщо вийде, то скажу, що окей, можна використовувати, бо десь не знаходжу таку якусь лієчку, щоб і товстеньке горлишко було, і менше за це. Ось так помаленьку починає воно, бачите, кипіти. Все, розкладаю по баночках і закутую. Тож, кому сподобалося, пробуйте, закривайте, міняйте, додавайте якісь спеції, які вам подобаються. І хай вам смакує. Так, цю каструльку я вже майже закатала, а ця вже у мене ось закипає. Хорошо, значить, піде конвеєром. І хочу сказати, що обрізана пляшка чудово справляється зі своєю роботою. Не опечений ні один ще пальчик. Гарно проходить і не тре, по руках не біжить. Так що користуйтесь, кому потрібно.
Так, нарвала я отаких два відеречка сливочок. Вони такі дрібненькі. На компотик піде. Далі хай дівчата закривають. Моя справа нарвати. Так, зернятка наші вже висохли. Вже летить шелуха з них. Ага. Хрупають. Вже завтра можна буде зібрати. Це стільки в нас. Так, два, чотири таких сита здорових. Це в нас десь із 17 сотих, плюс-мінус. Скільки буде мішечків, завтра зберемо, побачимо.
Так, Наташа вже з помідорами на сьогодні закінчила.
Почала з сливами.
Взялась за сливи. Кажу, може, завтра? Ні, хай вже буде сьогодні день на кухні. Буде такий компотик. Ох, вона сьогодні нагрілася на кухні.
Тож недаром кажу, що один день зиму годує.
Я вже своє забула, як мені вже добре. Дівчата собі самі роблять по-своєму, а я тільки так на підхваті. Як добре, що в мене такі невісточки. Так, з одного відра сливок виходить 12 банок трьохлітрових.
Ні, ну ще би все було.
Ну, то
За дві банки.
вже так лишили поїсти. А відрова каструля води хватає на 3 баночки. Це тобі ж треба 4 каструлі води. А, мама моя родна.
Ну, два рази по два.
Да. Ого, 4 відрі води треба закип'ятити. Йо-моє.
Треба лізти по цукру.